Сьогодні у випуску. Досягнення та плани голови обласної адміністрації Віктора Шемчука. Замість потужних фабрик – малі підприємства, легка промисловість потребує підтримки. Дві чи три гривні за проїзд, якість та собівартість перевезень. Вітаю вас, час новин на Т Р К Львів. Наші журналісти підсумовують основні новини середи дванадцятого червня. В студії Валерій Лазарчук. Сто днів. Рівно стільки Львівщина з новим керманичем. Віктор Шемчук посаду голови обласної адміністрації перейняв від Михайла Костюка. До цього працював прокурором Автономної Республіки Крим, був і народним депутатом України. З команди попередника нинішній очільник Львівщини залишив лише першого заступника Богдана Матолича. Решта – новопризначені. Кадрові зміни чекають і на районних голів. Про стоденні досягнення та подальші плани роботи голови обласної адміністрації далі Юлія Манько.
Залишене у спадок. Передаючи кермування областю в руки Віктора Шемчука, його попередник Михайло Костюк назвав львівські дороги найкращими в Україні. Проте, як виявилось, все з точністю до навпаки. Найгіршим стан автошляхів на Львівщині визнав навіть сам президент. Відтак зараз дорожні ремонти чи не найперше завдання. До того ж в облавтодорі після звільнення керівника розслідування щодо розкрадання грошей не припинились.
Всі кримінальні провадження, які є порушені, я вам обіцяю, будуть доведені до логічного завершення. Що стосується тих кримінальних проваджень, які вже є в суді, вони також отримують рішення.
Нові дороги, нові інвестиції. На сьогодні Львівщина посідає друге місце після Харкова за доступністю в бізнесі і п'яте в Європі як кращий регіон з інвестиційним кліматом. До того ж, цього року на Львівщині планують розпочати будівництво кількох масштабних проєктів, а це свіжі гроші та нові робочі місця.
Протягом останнього тижня в мене відбулося три таких досить цікавих зустрічі, які дають свої результати.
А от доля львівської арени в руках Карпат. Аби стадіон нарешті запрацював нормально, футбольний клуб таки має перейти грати на арену. А наразі передають об'єкт вартістю у три мільярди гривень в руки Міністерства молоді та спорту.
Арена Львів е- вже сьогодні існує. З цим фактом треба всім змиритися. Ніхто розбирати арену Львів не збирається і не буде.
Корупції на Львівщині не бути. Одним із основних напрямків діяльності Віктора Шемчука стане боротьба із конвертами. В області вже почала діяти відповідна програма. Як результат, кількість викритих корупціонерів стрімко зростає.
В подальшому, знаєте, як колись у мультику казали, хто не заховався, я не винен.
Роботою нового очільника Львівщини задоволені й політологи. Вони вже охрестили Віктора Шемчука добрим комунікатором та відкритим політиком. Окрім того, за час його перебування на посаді жодних розмов про відставку чи висловлювання недовіри не виникало.
З часів, можливо, Сендеги це чи не один вдале призначення і вдалий губернатор, який за останній час перебував тут на Львівщині.
Сам Віктор Шемчук, підсумовуючи перших сто робочих днів, переконує, щось конкретно говорити наразі зарано. Адже за цей період він ознайомлювався із полем роботи та підбирав команду. А от ефективність його діяльності можна буде відчути наприкінці цього року. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.
Секонд-хенду ні, так товарам Львівщини. Легка промисловість регіону на межі виживання. В один голос твердять керівники підприємств. Паперова тяганина, дороге розмитнення тканин та брак робітників. Все це гальмує розвиток легкої промисловості Львівщини.
Дольче Габбана, Армані, Прада – іноземні речі користуються більшим попитом, ніж вітчизняні. Чи то більше розрекламовані, чи просто українські мало де знайдеш. Словом, вітчизняний ринок заполонили іноземні виробники. Відтак наша легка промисловість переживає нелегкі часи.
Багато підприємств на сьогоднішній день вивчили прекрасно технологію європейських передових фірм. Тому підприємства легкої промисловості Львівщини, та й не тільки Львівщини, випускають конкурентно здатну продукцію.
А от кваліфікованих кадрів бракує, і справа не в самих навчальних закладах, а в тому, що молодь не хоче працювати за копійки.
З наших молодих спеціалістів, які йде на підприємство, погодиться на умови праці на підприємстві. Молоді люди дуже амбітні, вони себе бачать на рівні принаймні молодшого керівника, і не всі проходять отаке трудове випробування на підприємствах.
А ще сплата великих платежів за розмитнення тканини і обладнання. Це також змушує підприємців працювати собі у збиток. Про свої проблеми працівники галузі розповіли очільнику Львівщини.
В першу чергу повинні захистити і свого виробника, який сьогодні потерпає також від великої кількості перевірок. Намітимо план заходів, які нам законодавчі ініціативи треба було б внести і через групу депутатську, яка існує в парламенті від Львівщини. Спробуємо вирішити ці питання у Верховній Раді України. Ну і, звичайно, будемо готувати документи для Кабінету міністрів України.
Замість потужних фабрик залишились малі підприємства. Всього на Львівщині зараз нараховується п'ятсот підприємств легкої промисловості. Однак і вони можуть цілком забезпечити потреби мешканців області. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.
Математика на ура. Сьогодні в Україні складали зовнішнє незалежне оцінювання з цієї точної науки. Протестовані абітурієнти задоволені, кажуть, завдання були не важкими, а у регіональному центрі незалежного оцінювання стверджують, абітурієнтів на іспити прийшло чимало.
Богдан хоче поступати у коледж архітектури та будівництва. Для цього уже здав українську мову. Трохи хвилюється за математику. Та каже, архітектором таки буде.
В школі відвідував додаткові заняття. Так я Не готувався так аж дуже, так як інші абітурієнти. От.
Хвилюєшся трохи?
Так.
Багато школярів розповіли новинам. Вибирали математику просто так, щоб спробувати себе.
Такі досить, ну, якби прості, але то, що геометрія, там всякі ті трикутники, було погано.
І здавав сьогодні математику як четвертий предмет, який я взяв так просто, щоб перевірити своє знання. На мою думку, це З Н О було дуже легеньке.
В кожному пункті проведення тестування були металошукачі. У Львівському регіональному центрі незалежного оцінювання повідомляють, що наразі жодні скарги про будь-які порушення до них не надходили.
Бо це вже не перший рік, і діти вже звикли до тої системи, звикли, що не можна користуватися. Вже за роки діти звикли до такого дисциплінованого поводження під час тестування і проходять все спокійно.
Перший тур з математики уже минув, завтра другий.
Сьогодні на тестування у Львівській області не з'явилося чотириста шістдесят сім абітурієнтів. Це складає е, трошки більше як вісім відсотків. Тобто явка на математику є дуже хороша.
Нагадаю, що цього року тест з математики є найбільш популярним. За кількістю учасників поступається лише обов'язковому з української мови та літератури. Оксана Василик, Олексій Рапіта. Новини.
А от навколо З Н О з іноземної в інтернеті вирують пристрасті. Абітурієнт із Вінниччини Олег Сікур розмістив на платформі для петицій звернення. Мовляв, не згідний з деякими відповідями тестів. Наголошує, що відповіді є доволі двозначними. У варіантах часто трапляється рідко вживана лексика. Окрім цього, в тесті є граматичні помилки. Зараз під петицією понад шість тисяч триста онлайн-підписів. Хлопець розповів новинам, хочуть привернути увагу освітніх установ, аби вони не ігнорували таку кількість людей. Дивує хлопчину й те, чому компетентні люди, що складають тести, допускають там помилки. Каже, що просто так це залишити не можна.
Абітурієнти знають, що вони мають право подавати апеляційну заяву в український центр протягом трьох днів після дня оголошення результату. Тобто, якщо у них виникають сумніви з приводу того, чи правильно оцінили їхню роботу, вони можуть написати заяву, заява є встановленого зразка, і надіслати її в український центр. Далі український центр проводить повторну перевірку цієї роботи.
Спальні, ігрові кімнати та методичні кабінети. Освітянські нововведення дві тисячі тринадцятого навчального року. У львівських школах можуть з'явитись групи для дошкільнят. Там вони бавитимуться та гулятимуть. А з часом спеціальні приміщення шкіл замінять дитсадки. Таким чином, міські чиновники хочуть адаптувати малюків до першого класу.
Якщо зміни, то на краще. Ця установа може стати навчально-виховним комплексом. Зараз тут навчається триста двадцять шість учнів, а може бути тисяча. Аби приміщення не пустували, їх готують до освітянських ноу-хау. Старій школі новий статус. У свій п'ятдесятирічний ювілей середня загальноосвітня школа номер двадцять три першого вересня відкриє свої двері не лише першокласникам, але й дошкільнятам. Понад сорок років тут були класи для наймолодших школярів. Зараз замість парт та дошок – будівельні матеріали. Тут готують відкрити групи денного перебування для дошкільнят.
Дітей приводять сюди на навчання. Вони мають заняття по тридцять хвилин, три заняття щоденно, плюс виховні моменти і прогулянки, ігри, забави. І діти тут не сплять і не харчуються, а батьки їх забирають додому. Так звані ранкові прогулянкові групи і після обіду це вечірні прогулянкові групи.
Попит породжує пропозицію: у мікрорайоні школи три садочки. Деякі батьки уже цікавляться місцем для свого малюка. До речі, воно безкоштовне. Перебувати в групі зможуть до ста дітей.
Ми перейшли таку практику по відкриттю груп короткотривалого перебування дітей при З Н З, де ті вихованці, дітки п'ятирічного віку, які там займалися як в садочку, в студіях різних, вони стали учнями тих шкіл. І школи абсолютно змінили свою кількість учнів і бажаючих навчатися в тих школах. Це в основному центральна частина міста. Це було проблемно.
Тим часом маленькі львів'яни не мають куди дітися. Садки міста переповнені.
До кінця цього року до п'ятисот дітей в місті Львові додатково підуть в садочки, до тих, що є. І так на наступний рік, ще на рік, я думаю, що ми повинні повністю питання дитячих місць закривати. Тому що ми маємо сьогодні вже вивільнені приміщення. В цьому році будемо додатково робити документацію, щоб включати вже бюджет наступного року.
Садок школі не заважатиме, діти перетинатися не будуть. На першому поверсі, де планують групу, уже обладнано інший вхід. Вартість пілотного проекту школи-садка – два мільйони гривень. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.
Громадські слухання щодо вартості проїзду. Перевізники хочуть три гривні, громада і керівництво міста проти. Люди кажуть, з такою якістю перевезень платити більше як дві гривні не будуть. З ними погодились і депутатська комісія, і міський голова Львова. Перевізники ж говорять, три гривні – економічно обґрунтований тариф і нарікають на збитки. Тепер слово за виконавчим комітетом, який і винесе вирок дві чи все-таки три гривні за проїзд. Ну і негода оминула Львівщину, принаймні цієї ночі. Більше опадів, ніж зазвичай, випало лише в північних районах області. Але повеней не буде, запевняють в обласному управлінні цивільного захисту населення. Надзвичайна ситуація трапилась хіба що на дорозі до Винник. У лісі вітер був сильнішим за дерево. За повідомленням надзвичайників, стовбур упав на машину, яка саме проїжджала повз. Витягнути автівку з-під дерева допомогли рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Відтак дорогу від гілок прибрали.
А медики рятували життя потерпілих від автокатастрофи у Львові. На щастя, це навчання. Таку ситуацію змоделювали самі ескулапи. Усе для того, аби провести тренінги для фельдшерів з районів Львівської області. Кажуть, такі наочні завдання проводять вперше, але не востаннє. Адже згідно нової реформи охорони здоров'я, усі медпрацівники мають діяти у екстремальних ситуаціях максимально швидко і якісно.
Це вивчено на досвіді, що тільки при наявності такої медичної допомоги пацієнт буде повністю отримати, отримає повністю медичну допомогу в такому об'ємі, як необхідно.
Затримали на гарячому. Начальника відділу Державної міграційної служби одного із міст Львівщини впіймали на хабарі. Чоловік вимагав п'ятсот доларів за виготовлення закордонного паспорту, повідомляє прокуратура області. Стосовно чиновника порушено кримінальне провадження. Чоловіку загрожує строк за ґратами від п'яти до десяти років. У продовження криміналу. Вироку суду не дочекався. В'язень, який помер у львівському СІЗО, не мав шансу на життя. У хлопця був полірезистентний туберкульоз та серцева недостатність. Існуючі в Україні протитуберкульозні ліки в таких випадках вже не допомагають. Вини медиків ізолятора у смерті хлопця не знайшли. Такий висновок спеціальної комісії, яка працювала у Києві. Нагадаємо, на гарячу лінію новин звернувся брат загиблого з проханням з'ясувати причини смерті ув'язненого.
Михайло Оліярник хворів на туберкульоз. У стінах СІЗО недуга перейшла у активну форму, поки затриманому не стало зовсім зле. Він помер раптово, так і не побачивши рідних та волі.
Ми зверталися до СІЗО, до лікаря, щоб його перевели в лікарню. Нам відмовили, оскільки він сказав, що лікарня призначена тільки для тих людей, які вже мають вирок. А оскільки він не був засуджений, йому, як би сказати, він буде в камері. Йому, і він так в камері і був. Йому там давали капельниці, кололи його.
Це лікарня СІЗО, у якій, на переконання брата, Михайлові могли врятувати життя. Тут сучасна апаратура, постійний догляд, але за законом та іронією долі лікарня, яка знаходиться лише через коридор, для хлопця була недоступна, бо вирок підсудному Феміда не виносила вже другий рік. Брат померлого твердить, суддів не зворушив вигляд хлопця навіть тоді, коли він ледве стояв на ногах.
Він казав, що навіть не може нормально ходити, оскільки і підтвердять ті, що були на суді, що він ледве стояв, і його навіть питання до нього ніякі не задавали, оскільки він не міг розмовляти.
Михайло Оліярник опинився у СІЗО за розбій, вже маючи другу групу інвалідності та цілий букет недуг. Керівник медчастини СІЗО запевняє, лікували хлопця усіма існуючими ліками від туберкульозу, але хвороба прогресувала.
Таке призначення тільки дається в наших системах. На волі такого немає. Ми давали, але при контрольному і рентгенфлюорографічному обстеженні були виявлені в нього активні зміни туберкульозного процесу. Тобто, вон бачимо, на лівій легені в нього є вогнища, вогнища каверни зливного характеру.
А останнім часом аналізи хворого показали, організму медикаменти проти туберкульозу вже не допомагають. Журналісти з'ясували, хворі з полірезистентним туберкульозом приречені і на волі. Їм потрібна третя група ліків, яких в Україні взагалі нема.
Ми, до речі, робили експерт-тести на базі Львівського фтизіопульмонологічного центру, то швидкі такі тести проводяться на чутливість до антибіотиків і визначення кислотостійких бактерій. Ну, в нього результати показали від'ємні. Тут, що ми давали, я вже не розумію, яке тут можна було ще додати лікування.
Два роки медики ізолятора клопотали перед судами Мостиського та Городоцького районів змінити хлопцю міру запобіжного заходу та відправити у спеціалізовану лікарню, але служителі Феміди відмовляли тричі. Це останній лист Михайла, в якому він просить Феміду відпустити його з СІЗО.
Свою заяву, що він до працівників медичної частини, скарг на лікування там.
І це один з небагатьох випадків, коли суд не почув останнє прохання хворого.
Цього року звільнено по п'ятсот тридцять сьомій статті Кримінально-процесуального кодексу України шістнадцять засуджених, відмовлено судами у звільненні п'ятьом особам. Щодо смертності в Львівському слідчому ізоляторі, то протягом дві тисячі дванадцятого року мала місце, мав місце випадок однієї смерті, і протягом п'яти місяців це також була смерть ув'язненого Оліярника, це була перша.
Хто винен у смерті хлопця, питання риторичне, міру вини суддів ніхто довести не може. Правомірність їхнього рішення розглянуть інші суди вищої інстанції. Вироку у справі, за якою затримали хлопця, немає і досі. Спільник Михайла Оліярника знаходиться у тому ж СІЗО і тепер вже один буде відповідати у суді. Ірина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.
Нова кафедра. Львів відвідав президент Всесвітньої федерації бодібілдингу та фітнесу Едмундас Даубарас. Спільно з львівським спортсменом-бодібілдером Василем Безпаленком засновано кафедру фітнесу, бодібілдингу та ювенології університету Львівський Ставропігіон. Також Едмундас Даубарас провів перемовини із міським головою Андрієм Садовим щодо організації у Львові фестивалю з бодібілдингу, фітнесу та інших видів спорту.
Єдину в Європі і в світі, як мені підсказали, кафедру бодібілдингу, фітнесу і ювенології, яку фундує якраз наш гість, поважний з Естонії.
Це буде такий фітнес і бодибілдинг, якого Україна ще не знає, тому що в нас є багатоборство з фітнесу. Це діти від восьми років та старші, які виконують відтискання, стрибки, силові вправи. Це буде модельний фітнес, це вродливі дівчата, це багато-багато нових оздоровчих напрямів, які ми вам продемонструємо.
Ну і на цьому в мене все. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Якщо маєте власні новини, телефонуйте на, на номер нашої гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Я прощаюся з вами, бажаю, з вами бажаю гарного настрою, приємного вечора. На вас чекають ще бізнес-новини. Нехай щастить.